Всім привіт! Хочете приготувати щось оригінальне, але з простих інгредієнтів? Тоді цей рецепт саме для вас. Ця страва – чудовий варіант для смачного і ситного обіду або вечері. Викладіть бублики в широку миску та залийте їх молоком. Залиште на 15-20 хвилин, щоб вони стали м'якішими. Нарізаємо куряче філе на невеликі шматочки. Куряче філе подрібніть у м'ясорубці. Додайте свинячий фарш та перемішайте. Додайте сіль, перець та спеції за смаком. Добре перемішайте фарш до однорідної консистенції. Натираємо твердий сир. Нарізаємо помідори. Додаємо сушений часник та майонез і добре перемішуємо. Візьміть розм'яклі бублики, у центр кожного бублика викладіть порцію фаршу, трохи притискаючи і зверху нашу начинку з сиру та помідорів. Розкладіть бублики на змащене олією деко. Розігрійте духовку до 180 градусів. Поставте деко в духовку до готовності. Готові бублики можна подавати зі сметаною, кетчупом або улюбленим соусом. За бажанням можна прикрасити свіжою зеленню, петрушкою або кропом. Смачного! Рекомендую до перегляду інші мої відео.